Привіт, шановний глядач! Вітаю тебе на виставці своїх робіт «Зерна теплоти». Це виставка, що поєднує в собі символіку зерна як початку життя та метафору тепла як внутрішньої сили людини. Я намагаюсь дослідити, як маленькі зерна ніжності та співчуття здатні прорости у великі зміни в людині та в суспільстві. Перша робота «Чорнозем». Картина зображує темну зорену землю, важку, але живу. Грубі мазки чорних і сірих відтінків нагадують про випалені війною поля, а поодинокі вкраплення зеленого та жовтого проростання пробивають темряву, символізуючи життя, яке завжди знаходить сили повернутися. Це земля пам'яті і надії. У ній біль, але й зерна майбутнього. Ця робота набуває особливого звучання, коли поруч з нею ми бачимо портрети загиблих героїв. Темна земля перетворюється на метафору жертви, у яку лягли наші захисники. Проростки світлих кольорів – це не лише символ весни, а й знак, що їхня боротьба і відданість проростають у нашій свободі. Глядач, дивлячись на цю картину і фотографії поруч, має відчути глибоку тишу і водночас відповідальність. Ми живемо завдяки тим, хто віддав життя. Робота «Нове народження». Жінка, яка виринає з води, зображена в момент глибокого вдиху, наче повернення до життя після довгого занурення. Її обличчя підняте догори, вода розлітається бризками, а поруч летять птахи, символ свободи і оновлення. Це робота про очищення і нове дихання, про мить, коли після темряви та тягаря ми нарешті дозволяємо собі вдихнути на повні груди. Глядач може відчути, як через тіло жінки проходить потік сили, який звільняє від болю, сумнівів і тягаря минулого. Картина задає відчуття оновлення, нагадує, що навіть після найважчих часів приходить мить відродження, коли ми вчимося знову жити, цінувати свободу і світло. Робота «Початок». Ця робота побудована на сильному контрасті світла і темряви, що створює відчуття драматизму і водночас надії. На майже чорному тлі з хаотичними слідами мазків і подряпин, які нагадують рани чи сліди боротьби, проступає сяйво.
У центрі маленьке жовте зерно, з якого проростають тонкі яскраві паростки. Воно світиться, мов джерело життя серед хаосу, і ніби тримає на собі всю композицію. Промені світла розходяться довкола нього, розтинаючи темряву. Ця робота про народження нового серед руїни, про силу життя, що проривається крізь біль і темряву. Зерно тут постає символом початку, витривалості та надії. Воно крихітне, але має в собі величезну силу, здатну змінити простір навколо. Картина «Хліб». На полотні хліб загорнутий у біле полотно. Простий, але величний образ, що втілює в собі тепло дому, турботу і силу життя. Його золотиста скоринка світиться, наче символ достатку і благословення. Ця робота говорить про найцінніше, про хліб як основу нашої культури і нашої пам'яті. Це не лише їжа, а й знак єдності поколінь, адже хліб завжди був святинею, до якої ставились з пошаною. В контексті, в контексті виставки «Зерна теплоти» він символізує плоди праці та любові, те, що народжується з маленького зерна і стає джерелом сили для людини та спільноти.